Розпочну з історії, як ми з друзями їздили в Крим. Від моменту, поки виникла ця ідея, і до моменту, коли ми вже всі разом сиділи в машині і вирушили в подорож, пройшло було всього-навсього 2 години. Це було літо 2012 року. Я у Львові вийшов попити кави, сижу, насолоджуюсь, смакую, дивлюсь, як люди дуже вялі такі ходять, і думаю, роботи зараз не буде, десь би цей час провести з хорошою користю. Думаю, у мене є знайомі в Криму, у мене там ще частина бізнесу була, я туди їздив колись. І думаю, а чому би зараз не сісти і не поїхати в Крим? Передзвонив до дружини, кажу, слухай, я вирішив, я зараз змотаюсь в Крим, маю ще справи, поїду через Київ. Вона каже, добре, окей. Тобто вона ніколи її вже це не то, що ніколи, її вже перестало це дивувати, тому що в мене завжди таке було життя, що я багато подорожував. І вона були такі дні, що вона навіть не знала, де я, в якому місті. Тому що так вимагав бізнес. Спочатку це був чужий бізнес, а потім це був вже мій бізнес. І я так, окей, типу, супротиву нема. І думаю, може ще хтось хоче поїхати. Дзвоню до товариша, такий Теодозій. Я кажу, Дозик, слухай, я подумав, що я хочу в Крим. Ти як? А він такий, типу, я б теж не проти. Каже, коли їхати? А я кажу, вже? Він так, в смислі вже? Я кажу, ну вже, ну я готовий. Кажу, ну а що тримає? Кажу, тебе ще щось тримає? Він каже, ні. Кажу, ще когось беремо? Ну, давай, телефоную там до наступного, до Ігоря. Він якраз на роботі, в них сімейний бізнес з дружиною. Я кажу, Ігор, ми з Дозиком їдемо в Крим. Він так, о, я з вами, коли виїжджаємо? Ми кажемо, вже. Він так, в смислі вже? Ми кажемо, ну все, от в тебе прям от вже треба задача. От якщо вже, то сідаємо, їдемо. І він такий, типу, до дружини своєї, до Оксани, каже, слухай, хлопці їдуть в Крим, прям треба їхати вже. А вона знала нас, каже, та, без питань, типу, йдіть. Ну і ми такі, ну ще можемо четвертого взяти, тому що в мене машина тоді велика така була, бізнес-класу. Дзвонимо до одного артиста, такий Анатолій, його треки дуже популярні були. Такий талант. От. Ми дзвонимо, ну, ми його розбудили. Кажемо, ми виїжджаємо, вже збираємо речі. Я вже там машиною, вже за хлопцями поїхав. І він такий спросоння каже, коли? Ми кажемо, вже. Ну, тобто, так добре. Тобто <laughs> 2 години вийшло від моменту, коли дозріла думка, 2 години пройшло, коли ми вже сиділи всі, і ми вже на Личаківській поїхали там через Винники на Київ, і так по дорозі. Ми провели дуже гарно час, ми об'їздили весь Крим. Я ще Крим так не бачив, тому що нам показували місцеві.
От, ну, мова про що? Мова про те, що <clears throat> є такий алгоритм. Типу, ну, в принципі, це навіть не алгоритм, треба розпочати з вміння приймати рішення. Тобто ми можемо бути дуже розумними, ми можемо мати колосальні плани, але ми можемо так на них і не відважитися. Тобто, і от буває таке, що сходиться, от в моменті тобі все сходиться, і тоді треба приймати рішення. І це, в принципі, називається як вікно можливостей. То в житті буває таке, що у вас складаються обставини, що треба рішення приймати. Це є вікно можливостей. І коли ви це рішення приймете, окей, воно впливає на подальший розвиток в вашому житті. А якщо таке рішення не прийняти вчасно, то коли відкриється наступне вікно можливостей? І от мої товариші, вони прийняли рішення в моменті, коли можна було сісти в машину і провести класно час, там, побачити весь Крим. Якщо би вони сказали ні, коли у них відкрилось би наступне вікно можливостей, щоб знову поїхати в Крим і провести так час? Швидше за все, що його би не з'явилося найближчих там 2-3 роки. А далі що вже було? Там 2013, 2014 рік, ну і тепер ви знаєте, що там відбувається і як туди потрапити. Тобто, да? Тобто, можливо, може бути таке, що за життя вже більше ніколи би не потрапили ми в Крим, якщо би вчасно не прийняли рішення. Так само і у нас в житті. У нас буває таке, що треба приймати рішення, якщо його не приймеш, то наступне вікно можливостей може з'явитися навіть не через кілька років. Воно може з'явитися аж в наступному житті. Тому, друзі, це про що? А є якісь рішення, які вам потрібно приймати? Чи були моменти, коли вам рішення треба було прийняти, а ви їх не прийняли? Я скажу, що в мене не було таке, що я завжди вмів так приймати рішення. Тобто я, в принципі, щодо рішень, я прям дуже тяжкий. Якщо можна сказати, знаєте, такий діагноз є, такий потеряний. Ну, тобто я втрачений, бо можна сказати, що я в цьому житті міг би якісь рішення приймати. Щоб навчитись приймати так рішення, в мене прийшов час еволюції. Тобто ті, хто мене знають, можуть розуміти, можуть підтвердити, наскільки я був рішучий. І звідки все розпочалося? Розпочалося з першої моєї роботи. Тобто я дуже так тяжко потрапляв в роботу обленерго, я попав в дирекцію, бухгалтерію, дуже тепле місце. Типу, в принципі, мрія для тих, хто би хотів допрацювати до пенсії в спокої. Ну і я потрапив туди, і це було, типу, престижно. Ну, грошей там не було взагалі, ну, від слова взагалі, от просто взагалі не було. Хтось думає, що це гроші, типу, ну, це було таке, типу, там, ну, виживання, можна сказати. Але як це, зарплата Маленька, але зато стабільна, файна, ну, типу, такий діагноз. І от уявіть собі піти з обленерго з записом в трудовій за власним бажанням. Тобто це просто люди звідти туди не йдуть, їх звідти або звільняють, або виносять ногами вперед. Тобто, і я приймаю рішення піти за власним бажанням. Тобто, мене дивились, це ненормально. Люди туди думають, як потрапити, а ти йдеш проти течії. Це було психологічно дуже складно. Я пам'ятаю свій стан, я пам'ятаю, мене прям, ну, тошнило. Я, коли вже забрав трудову і йшов, я йшов там, ну, там, хто знає, там дирекція, там так по поверхах. Ну, тобто я йду, людей зустрічаю. Я розумію, що я з ним вже прощаюсь, я вже більше в житті не побачусь. Ну, а це, ну, хороші люди, прекрасні люди. Там на виході з охороною ти прощаєшся, з водіями, які чекають там директорів. І ти йдеш, і я вийшов, блін, я потім, ну, я ридав. От я реально, я взахльоп, я такий, в смислі, що я роблю? А чому я це рішення прийняв? Я це рішення прийняв не через те, що я хотів краще жити. Я рішення це прийняв, тому що у мене дружина йшла в декрет. Ми були молоде подружжя, і ми чекали першу дитину. І я розумів, що на ту зарплату, яку я отримував, я не зможу нормально забезпечити свою сім'ю. Тобто я розумів, що цю зарплату прийдеться ділити на трьох. Я розумію, що ця дитина, вона невинна. Ця дитина, моя дочка, вона потребує нормального забезпечення. І я пішов на такий крок, що я звільняюся з роботи, я йду на іншу роботу з випробовувальним терміном. Якщо я не проходжу, то взагалі де я знайду роботу? Ну, тоді робота – це було щось святе. Тоді на роботу молилися як на святу корову. Тобто там не питали, скільки ти заробляєш. Питали, роботу маєш? Типу не маєш, все, в тебе трагедія, ти, ну, все, відстій. І от мене, моя донька, її народження спонукали розвитку. З чим я їй завдячую, своїй дочці, це завдяки їй я почав приймати рішення. Завдяки їй я почав приймати рішення, її народженню. Я пішов на роботу, де мені треба було вчити нову програму, тобто ну, я не знав, чи я справлюсь. Ну, тобто це було дуже ризиково. Ну, тобто, насправді, от зараз я розумію, що це найменш ризикове рішення було, але тоді воно мені здавалось, ну, катастрофічним. Я такий, як таке рішення можна приймати? От, і це завдяки моїй дочці. Дальше я вже не побоявся, коли я зачепився за цю роботу, я вже потім там з фінансиста пішов там на координатора, далі я пішов ще там по розвитку, а потім мене запросили директором Логістики в іншу компанію, це стоматологічний напрямок, найкрупніша компанія в Україні. А я взагалі, де я, де логістика? Але я на цей момент вже не боявся приймати рішення, тому що я розумів, який алгоритм прийняття рішень. Мені дуже допомогла ще книга Дейла Карнегі, тобто там «Як перестати хвилюватися і почати жити». Там є така штука, як програти найгірший сценарій. Тобто, коли ви програєте в голові найгірший сценарій, це найгірше, що може статися, ви розумієте, що це не смертельно, що, в принципі, навіть в такій ситуації ви виживете, ви приймаєте рішення. Так що завдяки своїй дочці прийняти таке рішення було, завдяки її народженню. Далі вже там пішла інша кар'єра, а от коли вже народився син, в мене виникло інше рішення. Я зрозумів, що я хотів би, щоб мої діти мною гордились більше, тим більше син. І я розумів, що я би хотів, щоб він бачив в мені більш вільну людину, більш забезпечену, з більшою мудрістю, більш відважну. Більш відважну. От. Людина, яка постійно розвивається, людина, яка не закисає на одному місці. От для мене це було, коли я не розумів, це для мене не прийняття. Лишитись на одній роботі, на одній зарплаті, робити одно й то саме. Для мене це особисто було як приниження гідності. Це, типу, в сенсі, це, типу, я замість того, щоб розвиватись, брати більшу відповідальність, рухатись десь далі, я застрягаю на одному місці. А завдяки сину я прийняв рішення займатися бізнесом. Ну, правда, рішення мої, вони не були ризикованими, навіть займатися бізнесом. Щоб займатися бізнесом, в мене це рішення виношувалося роками. Тобто від моменту, коли вперше мені запропонували займатися цим бізнесом, яким я займаюся, то я одним бізнесом займаюся все своє життя, і я поки що не знайшов кращої альтернативи. Ну і не шукаю, бо нема потреби. Там при інвестиціях я стикаюсь з іншими бізнесами, але мені не цікаво займатися іншими, тому що я в них не бачу такого розвитку, який є в моєму бізнесі. І рішення зайнятися бізнесом від моменту, коли вперше мені цей бізнес запропонували, і до моменту, коли я ним почав займатися, пройшло 7 років. Тобто є такі перша основа, це є усвідомлення. Тобто ми маємо зрозуміти, тобто ми щось накопичується, накопичується, накопичується критична маса усвідомлення. Коли ми зрозуміли, тоді ми приймаємо рішення і потім ми починаємо діяти. І от тут є такий момент, рішення впевнені і рішення не впевнені. Ми зачасту життя своє мучимо. Ми мучимо себе в житті, можна так сказати. А я це наведу на такому прикладі. От уявіть собі м'ячик на поверхні води. І от рішення – це коли м'ячик відривається над водою. І ми часто тягнемо себе. Ми такі, ну давай, ну приймай рішення, і ми там вириваємо себе з води.
А м'ячик від води можна відірвати по-іншому. Його можна занурити. Не треба тягнути, а занурте його. І чим глибше ви його занурите і просто відпустили, м'ячик просто вистрілює. І от рішення у мене, наприклад, щоб займатися бізнесом, це було рішення, як м'ячик вистрілює. Я 7 років, коли я стикнувся, типу, а чому я не займаюся бізнесом, я не просто відігнав цю думку, і чи там, знаєте, як м'ячик, там просто ти його так от трусиш над водою, і ти такий, робити бізнес, не робити. І ти можеш прожити все життя в сумнівах. Тобто ти трясеш, ти той м'ячик так от просто трясеш, ви його там б'єте, і ви себе мучаєте. Та ні, якщо у вас щось сталося, любе якесь питання, треба в нього вникнути, треба сфокусуватись. Фокус уваги. Це, до речі, от, основа всіх основ. От що я переконався, основа успіху в бізнесі, успіху там фінансового, в особистісному, духовне, духовні пізнання. Вони від чого? Вони від фокусу уваги. Тобто, коли ти фокусуєшся, ти починаєш розуміти, як процеси відбуваються. Тобто, фокус уваги. І от м'ячик треба себе занурити, треба занурити себе. Що таке бізнес, яка відповідальність, яке життя, тобто які кроки. Тобто в тебе має скластись візія. І коли ти занурюєшся, і в тебе виникає нестримне бажання, ти просто в певний момент рішення, воно так, як думка, це швидше, це абсолютна величина, немає нічого швидшого за думку. Рішення – це коли ви м'ячик відпустили, він просто виривається, і от коли ви вириваєтесь, все, ви прийняли рішення, ви не відступите. І от <clears throat> тому, якщо ви не маєте такого навику, і ви зараз перед тим, щоб прийняти якесь рішення, не трясіть себе, як цей м'ячик. Зупиніться, сфокусуйтеся, поговоріть, вникніть. От я, до прикладу, добираю, я постійно добираю собі людей, з яких я веду. І я розумію, де людина має тверде переконання, де немає твердого переконання. І коли людина в сумнівах, у нас нічого не виходить, тому що усвідомлення немає твердого, і людина ще не відірвалась від тої води. І от коли людина усвідомлює, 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 і вона потім виривається це рішення прямо зсередини, людина каже, я хочу, от тоді в нас все виходить. Ми тоді дуже класно діємо, в нас так, ну, синергія, ми з півслова розуміємося. Тобто, щоб робити бізнес, дія, має бути рішення, а щоб рішення прийшло, має бути усвідомлення. І тому успіх весь в житті там, це, ну, не так, дії йдуть легко, але дії йдуть зсередини, з внутрішнього пориву, коли ви усвідомили. І от якщо ви бачите, що вам там, наприклад, вже там 40 років, 45, там, і ви ще рішення не прийняли, і ви живете тим життям, і вас вже давно це мучить, то ви або йдіть до психолога, або йдіть до коуча, ну йдіть до людей, які тим знаються. Або напишіть мені. У мене вже є випадки, коли люди мене на вулиці зустрічають, кажуть, поможіть мені. Типу.
Ваше рішення, просто зверніться, скажіть: слухай, я не розумію. От, ну і що, ми поспілкувалися, от, це просто от постійно повторюється від кожної зустрічі в мене от з людьми. Ми поспілкувалися, і людина каже, і це, до речі, всі, до речі, дуже розумні, свідомі люди. Людина каже: я не знаю, чого я хочу, але от точно, от так, як я жив, я не хочу. І ми поспілкувалися раз, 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 там, типу, людині стає ясно. Не витрачайте час, спілкуйтеся з такими людьми. Спілкуйтеся з людьми, які живуть тим життям, яким ви хочете жити. Люди, в яких грошовий потік створений в житті, люди, які розуміють, як собою управляти, які не живуть в тривозі постійній, а навпаки, допомагають іншим. Ну, насправді, наша задача не жити, не тривожитися все життя. Наша задача зрозуміти, що ми хочемо, у вас стає ясність. Не так багато треба для того, щоб бізнес запустився. Та грошовий потік запускається 2-3 роки без відриву від роботи, запускається грошовий потік. Праця над собою, вона набагато швидше проходить, коли ви спілкуєтеся з кимось. Ви можете тонну книжок прочитати, а так вам нічого і не складається. Для чого люди мають там, працюють з викладачами і так далі, коли науку здобувають? Є наставник науковий в науці. Ну чому? Тому що наставник науковий, він каже, дивись на це, на це, на це. Він звертає фокус уваги. Тому раніше були там тренінги з особистісного розвитку і тому подібне. Ну, знову ж таки, треба попасти в своє, тому що ви можете накрутити собі мотивацію, вона не ваша, ви можете себе розігнати, ну там ризики є. Просто це реально це має бути от ваше. Тому, друзі, поділився з вами з практики. Я завжди десь там з якоїсь природи. Сьогодні я з готельного номеру, тому що маю тренінг, якраз лекцію прочитав, і ще маю сьогодні ще одну роботу, завтра і післязавтра. Я також працюю. Просто тільки в мене праця в основному по вихідних, а всі робочі дні у мене, ну, тобто в мене якби життя по-іншому, ніж людей, які працюють на роботі. Коли люди працюють на роботі, я відпочиваю і навпаки. Ну що ж, поділився, користуйтеся, не тривожтесь, не мучте себе, сфокусуйтесь, занурте себе в питання, попрацюйте з тими людьми, які трохи на тому знаються. Просто ваше рішення вистрелить, і ви почнете діяти. І тим самим швидше перейдете до дій, ваше життя швидше налагодиться, і це вікно можливостей, от є вікно можливостей, воно, якщо ви не зараз, то може бути наступне вікно можливостей аж в наступному житті. Тому не втрачайте можливостей, які є в вашому житті.